вісімнадцята в Україні. Усе актуальне на цю мить у випуску Т С Н. Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Це вперше з часів Другої світової війни армія іншої країни заходить на територію Росії. Так коментує ситуацію на Курщині американське видання Bloomberg. Українські військові і чиновники досі зберігають тишу. Відтак уся інформація, яку має українська чи західна преса, дістається нам із соцмереж. Про реакцію Сполучених Штатів, різні погляди на операцію та її цілі, а також найсвіжіші кадри на цю годину розкаже і покаже Яна Слісарчук.
Заголовки, яких ще десять років чи навіть три роки тому неможливо було уявити. Українське вторгнення в Росію, запеклі бої. Вночі Росія обстрілює власну ж Курщину, це негайно потрапляє в соцмережі. Мовчання українського генштабу та чиновників відзначає геть уся західна преса. Як і українські журналісти, західні колеги досліджують російські соцмережі. Зараз це єдина змога дізнатися, що відбувається по той бік кордону. Daily Mail вивчає кожну секунду короткого відео, де керманичу Кремля доповідають, що відбувається. І відзначає, Путін розлючений. У нього кам'яніє обличчя.
Просування противника вглиб у Курському напрямку зупинене.
Найкраще реакцію російських військових блогерів і Кремля описує питання, задане на брифінгу американського держдепу.
Майже дев'ятсот днів триває російське повномасштабне вторгнення, і тут Кремль раптом усвідомив, що у нього є якісь кордони.
Як і речник Єврокомісії, речник Держдепу наголошує, Україна сама ухвалює рішення і має право захищатися.
I have seen the statements from the Russian government.
Я бачив заяви російського уряду, вони яскраві.
Uh, them calling it a bit of a provocation, given uh, Russia violated Ukraine's territorial integrity and sovereignty.
Називають те, що відбувається, провокацією, хоча це Росія порушила українську територіальну цілісність і суверенітет.
Uh, you said nine hundred days. It's actually goes back much longer than that.
Ви сказали дев'ятсот днів.
It goes back to uh, uh, two thousand fourteen and continues to illegally occupy uh, Ukrainian territory.
Ні, це триває куди довше, адже ще з чотирнадцятого року Росія нелегально окуповує українські території.
Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations are decisions that Ukraine makes.
Безумовно, рішення про те, як Україна проводить свої військові операції, це рішення, що ухвалюють в Україні.
Uh, nothing has changed about.
Просунулися на десять кілометрів і збираються завойовувати АЕС. Так цілі української армії уявляють російські воєнкори. В машину одного з них Піддубного поцілив еф пі ві-дрон. Це фото оприлюднив Сергій Стерненко, який, до слова, збирає на нові дрони. Пропагандисти Піддубного з тяжкими опіками доправили спершу до місцевої лікарні, потім, кажуть, до Москви. З простими російськими строковиками простіше. Загиблих кидають просто на дорозі.
Автомати, солдати лежать.
Видання бі бі сі та New York Times, посилаючись на військових аналітиків, операцію на Курщині критикують. Мовляв, стратегічно ця атака не має сенсу, бо люди потрібні в іншому місці. Українські коментатори, які все ж виходять в ефір на кшталт Подоляка, називають головною метою операції вихід на кращі переговорні позиції з Росією.
Міжнародне право чітко трактує, що країна, яка веде оборонну війну, має абсолютне юридичне право наносити удари незалежно від того, на якій глибині території країни-агресора знаходиться та чи інша інфраструктура війни. Тобто ми маємо юридично право знищувати все незалежно від відстані. Це сто кілометрів, десять чи тисяча кілометрів на територію вглиб Російської Федерації. Це є юридично коректна дія. За рахунок безпосередніх операцій, операцій силового характеру, за рахунок того, що Росія абсолютно точно не готова до охорони своїх територій, ви відтісняєте і отримаєте цей самий санітарний кордон.
А видання Bloomberg констатує, ця операція підкріпить аргумент Києва для західних партнерів, що кремлівських загроз щодо ескалації не варто боятися, тому боротися з Путіним і його військами можна в будь-який доцільний спосіб, аби якнайшвидше зупинити війну справедливим миром. Останнє відео, яке поширюють вже українськими соцмережами, півсотні російських військових, прикордонників і строковиків, які здаються в полон. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.
Суджа за півдня. Поки офіційні джерела зберігають тишу, соцмережі вибухнули мемами про наступ на Курську область. Жартують про те, що в Росії більше немає Курської області, фотошоплять перейменоване місто Курськ, вигадують пісні, знаходять, звідки буде обіцяний до осені гігават електроенергії. Фантазують про розмову Байдена і Зеленського, причому варіантів багато. Пропонують Путіну різні варіанти відповіді на питання, що з Курськом. А ще обіцяють відкрити в Суджі відділення Укрпошти та пропонують від розетки знижки на біноклі. На східному фронті тим часом у нас важко. Окупанти продовжують наступати на кількох напрямках одночасно. Найбільше штурмують Покровський. Там аналітичні ресурси фіксують просування ворога. Втім, є успіхи і у звільненні територій, і в наших військових. Більше про ситуацію на фронті в оглядовому матеріалі кореспондента Т С Н Віталія Афанасієнка.
Важкі бої на Покровському напрямку. Там окупанти намагаються витіснити З С У із зайнятих позицій. Попри титанічні зусилля наших воїнів по знищенню окупанта, ворог суне з усіх боків і бере кількістю. Так, у звітах аналітичного ресурсу Deep State йдеться про те, що загарбники могли просунутися біля Переїзного, Водяного, Новоселівки Першої, Тимофіївки Лісничого, Гордіївки, Новожеланного, в Желанному та Іванівці. Також є інформація, що російські загарбники вочевидь окупували Сергіївку. Водночас на торецькому напрямку, попри важкі бої поблизу Північного та Торецька, З С У вдалося відкинути ворога від Нью-Йорка.
Є успіхи З С У і на Краматорському напрямку. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Сили оборони України під час боїв повернули частину втрачених позицій біля Часового Яру і дещо просунулися через Сіверський Донець, Донбас та відвоювали деякі позиції у лісовому масиві урочища Ступки Голубовські два, що в Бахмутському районі. Ці кадри оприлюднили сили спеціальних операцій. На них їхні ударні дрони перетворюють ворожі танки та гармати.
Плюс. Прям. Ух, хорош.
Тривають бої і на Куп'янському напрямку. Там, за інформацією Генштабу, сили оборони відбили п'ять спроб росіян просунутися поблизу Петропавлівки, Колісниківки та у бік Новоосинового. Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто шість бойових зіткнень. Віталій Афанасієнко, Т С Н, один плюс один.
Понад дев'яносто п'ять відсотків українських військових, які опинилися в російському полоні, зазнавали тортур. Про це повідомила керівниця моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні Даніель Белл. Це найгірше, що я бачила за свою двадцятилітню кар'єру. Тортури є регулярними та поширеними і без жодного сумніву це воєнні злочини. Ось цитата керівниці місії О О Н. Міжнародна кураторка нагадала, що О О Н має повний доступ до російських полонених в Україні, втім зовсім не мають змоги спілкуватися з українськими полоненими у Росії. Нещодавно підтверджено факт чергового жорстокого вбивства українського військовополоненого бійця полку «Азов» Олександра Іщенка. Множинні переломи ребер і закрита травма грудної клітки внаслідок контакту з тупим предметом. Такі результати судмедекспертизи, які вчора оприлюднив заступник командира бригади «Азов» Святослав Паламар. Далі в Т С Н історія пекла та тортур у полоні двох захисників Маріуполя, які провели у російських катівнях два роки життя. Їх обміняли двадцять шостого червня, і нині вони на весь світ розповідають правду про жахи російського полону. Світлана Березівська розпитувала.
Володимиру Шевченку двадцять два роки, Владиславу Шлаканьову двадцять п'ять. Наразі вони завжди разом і у лікарні, куди їх доправили після обміну, попросились в одну палату. За водійськими посвідченнями теж поїхали разом.
Довольні капець.
Обидва бійці Нацгвардії на момент початку повномасштабного вторгнення захищали Маріуполь. І хоча обидва пережили і бомбування в катакомбах Азовсталі, і вихід звідси у російський полон, познайомились лише там. Ось Влад рік тому під дулами автоматів.
В плену, нахо- в плену относятся ко мне нормально.
Лише тепер, коли вдома, захисники розповідають правду.
Тебе уніжають психологічно, морально і фізично тебе там уніжають просто.
Ти хохол, і ти будеш, так скажемо, страждати за, за свою батьківщину.
Влад у полон потрапив з пораненою ногою, яку прошив уламок ворожого снаряду.
Це було Е, на переправі з, на Азовсталь я взагалі не ходив, я був е, е, лежачий.
Спочатку з Володимиром їх доправили в Оленівку. Після теракту, який влаштували самі ж росіяни, їх перевели у Камишинську тюрму для злочинців на Волгоградщині.
Це ад. Фізично, морально, психологічно, як тільки, які тільки можеш уявити, е, так скажемо, моменти. Всі, кожен день був, ну, дуже тяжкий.
Були собаки, були шокери, були палки, були дерев'яні палки, були резинові палки, дуже здорові, так скажемо. Я це все розповідаю, тому що мені немає що скривати, щоб всі знали.
двадцять п'ять місяців в полоні їм щодня вмикали гімн ворожої країни і змушували його повторювати. І кати пильнували, щоб ніхто навіть пошепки не вимовив «Слава Україні!».
Кожен божий день. Це дивлячись на камеру, яка знімає двадцять чотири на сім, і співаєш їхній гімн. Це все закінчилось, ми просто розсаджувалися, так скажемо, по своїм місцям. Друг другу просто слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ось Влад до полону, займався спортом і боротьбою, а ось після – мінус двадцять кілограм.
Коли я побачився зі своїми рідними, я сказав матусі просто, будь ласка, не плач. Будь ласка, не плач, бо це для мене прям, я, я, я просто переживав за них дуже сильно.
А це Володимир до і мінус п'ятнадцять кілограм у полоні.
Солодкого, дуже хотіло солодкого і щоб було багато.
З їхньої колонії на обмін потрапили лише четверо. Влад і Володимир раділи не лише тому, що були серед них, а й тому, що разом і сприйняли це як диво.
З Владом ми були ось на одному комишені, ми в один момент виїхали на обмін і весь цей період були там разом, з Зеленівки туди.
Володимир підтримує Влада, бо другові поки важко ходити через поранення.
Просто відчуваєш, що ти вільна, вільна людина.
Після звільнення минуло понад місяць, але вони досі відновлюються і визнають, на адаптацію треба ще багато часу. Під час своєї чи не першої прогулянки містом вони одразу йдуть до патріотичних муралів, які нагадують про полонених.
Для нас оці надписи на стінах, оце, що люди йдуть на мітинги, голосують, де мій син, це дуже важливо.
Світлана Березівська, Євгеній Литвиненко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.
Останні кілька днів Сумщина потерпає від великої кількості ворожих ударів, зокрема керованими авіабомбами. Вони почастішали в рази і наразі із населених пунктів починають евакуйовувати місцевих жителів. Про яку кількість людей йдеться, розповість кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник.
Через активізацію повітряних ударів ворога та напружену ситуацію на прикордонні обов'язкову евакуацію оголосили у п'яти громадах Сумщини. Мова йде про двадцять три населені пункти Сумського району, які щодня потерпають від керованих авіабомб.
Евакуація жителів Сумщини насправді триває вже понад рік. Спершу це була евакуація із п'ятикілометрової зони, потім десятикілометрової зони, і наразі цей радіус небезпеки значно розширився. Евакуацію називають обов'язковою і стосується вона понад шістьох тисяч жителів, з яких майже півтисячі – це діти. Безпечно виїхати із-під обстрілів людям допомагатимуть поліцейські та надзвичайники. За даними зведень Сумської О В А, за трохи більше ніж дві доби окупанти скинули на Сумщину вісімдесят сім керованих авіабомб, із яких понад півсотні – це на прикордонну Юнаківську громаду. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Т С Н один плюс один.
Неповнолітній підпалювач військових авто. У Києві правоохоронці затримали юнака, якого завербували Еф Ес Бе. Ним виявився шістнадцятирічний киянин, який шукав легкого заробітку у соцмережах. Вербування хлопця відбувалося за уже відомим алгоритмом, кажуть в Ес Бе У. Підліток натрапив у пошуках роботи на російський кол-центр. Там йому спочатку як тест запропонували невеличкі гроші за розклеювання антиукраїнських оголошень, а далі вже обіцяли більший заробіток за підпал військових автівок. Як доказ треба було представити відео палаючої військової машини. Тепер підлітка звинувачують у тероризмі, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. А як саме відбувається вербовка таких ласих до легких грошей юнаків, Ес Бе У показали на зразку листування і розмови Еф Ес Бе з хлопцем.
Ставлячи завдання перед неповнолітнім, російський куратор заявив, що підпалювати не обов'язково саме військове авто, а будь-яку машину, яка нагадує військову.
Взял какую-нибудь тачку.
Тобто взяв яку-небудь тачку, я не знаю, номера чорні на неї поставив чи перефарбував її, набив туди Зе Ес У чи ще якийсь тризубець і спалив її. Просто хороше місце. Витру і все, ось тобі півторашка баксів.
Після встановлення локацій двох потенційних цілей юнак спочатку сфотографував їх для погодження з Еф Ес Бе, а потім підпалив за допомогою легкозаймистої суміші.
Судний день або останнє попередження від зірок. Сьогодні може здійснитись одне з біблійних пророцтв про Божий суд, кажуть езотерики. Дзеркальна дата нуль восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, який в сумі теж дає вісімку. День, коли кожен отримає те, на що заслуговує, додають астрологи. Адже вісімка – це цифра Сатурна, планета, що пов'язана з кармою. Потрійна вісімка означає відповідальність у кубі. Чи справді цей день такий особливий, як його провести, щоб покращити своє життя, кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже.
Маркетолог Анна Морозова у магію дзеркальних дат і таких особливих днів, зізнається, вірить, проте не сильно дослухається до порад астрологів. Вона вірить в те, що людина сама господар свого життя, і якщо налаштуватись у такий день на позитив, він принесе успіх і вдачу.
Прислуховуватись до себе. Я вважаю, що інтуїція наша від природи, вона дуже сильна. Можете прописати якісь собі цікаві побажання в цей день або загадати якесь бажання, щоб воно неодмінно здійснилось. Притягуйте це силу думок. Я, наприклад, в це вірю.
Що посієш,
то й пожнеш.
Ось таким коротким висловом астронумерологиня Дар'я Тютюнник пояснює суть цього дня, який ще називають брамою лева. Утім, боятися точно не варто, каже вона, адже в цей день можна змінити своє життя на краще, закінчити незавершені справи, позбутися всього старого та непотрібного. Дуже важливо в цей день стежити за думками і бажати лише хорошого.
В цей день дуже важливо сісти і проаналізувати взагалі своє життя. Якщо ви в цей день будете думати про якісь негаразди, про якісь негативні моменти, будете, не дай Боже, комусь бажати зла, то це все вам повернеться.
У цей день важливо та корисно попросити пробачення та пробачати самому. Восьма енергія пов'язана із грошима, розповідає Дар'я. А тому в цей день можна спробувати покращити своє фінансове становище.
Можуть бути багато нових пропозицій, і це означає, що ви вірно йдете своїм шляхом. І е, якщо вам будуть пропонувати в цей день якісь угоди, взагалі якісь там е, пропозиції, потрібно казати так. Відкрити фінансовий потік ще можна, зробивши донатив.
Звісно, кінця світу не буде.
Це незвичайна дзеркальна дата, розповідає екстрасенс Марія Тиха, адже якщо вісімки перегорнути, вони утворюють знак безкінечності, символ трансформації, успіху і духовного зростання. Це надзвичайно енергетично потужний день, який несе багато нових можливостей не тільки для кожної людини, а й для країни в цілому. Водночас Марія застерігає.
В цей день буде прийнято дуже багато рішень саме військових. Я впевнена, що буде стосуватися, не знаю, політиків, допомоги. І маємо ж, звісно, думати про те, що Росія дуже сильно любить ці сакральні дати. Плюс-мінус цю дату будуть обстріли. Того, що коли я по картах дивилася, там ось восьме не подобається мені і з тринадцятого числа.
Чим більше гарних справ ви зробите в цей день, тим більше приємних подарунків від Всесвіту отримаєте в майбутньому, каже екстрасенс. Радить у цей день загадувати бажання, записувати їх на папері і зберігати цей лист увесь рік.
Лев – це не зовсім про гроші. Лев – це більше про сім'ю, про кохання і так далі. В цей день можна просити щось для себе. Але, будь ласка, все ж таки не про гроші ми, да? Більше про кохання, про щось добре.
Для покращення своєї карми в цей день добре допомагати літнім людям та тваринам. восьмого серпня звертайте увагу на знаки. Чим більше вісімок у цей день ви зустрінете в різних місцях, на годинниках, номерах машин або вулиць, тим краще. Таким чином Всесвіт демонструє, що ви на вірному шляху. Іван Воробйов, Олександр Ліфанов, Т С Н один плюс один.
І на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте, що вас вразило найбільше. Я ж вам кажу, вірте в себе та Україну. Побачимось.